Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Сьогодні я вирішив перевірити прививки, які я виконував три тижні назад. Бачимо, що які були дощі, який зараз розлив. І сьогодні також цілий день був дощ. Тому в саду роботи особливої зараз не зробиш. В огороді також вода стоїть. Тому я вирішив, ось зараз пройду, подивлюся на ті прививки, які я виконував. Я тиждень назад вже обмотки познімав. І зараз ось подивлюся, в якому вона стані. Ось груша. Ось бачимо, прокидаються бруньки. Прививка прижилася. І тут я ще прививав, яблуні прививав. Зараз і абрикосу я прививав, зараз подивимося. Абрикоса, так, ось бачимо, ось вона вже гарно розпускається. Прививка добре прижилася. До речі, оцю обмотку я не знімаю десь до середини літа, щоб воно краще прижилося, щоб не було відломів. І ось прививка яблуня. Я тут на, на всяк випадок робив з двох сторін і в обидві прижилися. А оце я робив ось прививку а, три роки назад. Вже ось такі досить непогане деревце. І, до речі, ось уже навіть в цьому році буде воно цвісти. Це старовинний сорт Пепинка Литовська. Дуже гарний сорт для мочення. І тут також я привив таку саму пепинку. Так що будемо мати гарний сорт і гарні дерева. Отака зараз погода. Погода не дуже радує. Вітряно. Але при будь-якій погоді можна знайти заняття.
Хочу ще перевірити, там в одному місці я прививав черешню. Я також її минулого тижня перевіряв, зняв обмотку, вона наче була прижилася, зараз хочу ще раз перевірити. Ну, взагалі я так тиждень назад пройшовся, то прививки майже відсотків ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять, там буквально три штуки не прижилося. А так усі прививки наче прижилися. Отут на цьому горбку я робив прививку на дику черешню сортом Чкалов. Так. Ну ось вона. Бачимо, що все гарно прижилося. Так що буде ще один саджанець. А тут ось озеро таке є. Воно тут влітку майже завжди без води. А зараз тут таке повноводне велике озеро. Отака зараз обстановка. Тут навіть форзиція зацвіла десь, дика, звідкись то взялася. Отака обстановка. Так що прививки йдуть в рост. Все буде добре. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв.